Леся Петрівна Косач, Лариса Петрівна Косач, Леся Українка. Не просто жінка, не просто поетеса, не просто драматург і не просто громадська діячка. Це дійсно душа нашого народу. Леся Українка – душа нашої землі і нашої України. Вона запалила в цій душі велику свічку, свій великий вогонь, свої досвітні вогні, які палають по сьогоднішній день. Палають у серцях кожного, хто любить свою землю, хто шанує своїх батьків, хто шанує свою мову і хто несе зерна цієї правди, полум'я цього вогню у своїх душах крізь своє життя. Як бачите, сьогодні зібралися тут саме шанувальники, патріоти, люди, які справді люблять свою землю, люблять свою культуру і свято бережуть пам'ять про Лесю Українку. І ми не могли пройти мимо цієї дати, безперечно. І ми сьогодні зібралися без представників влади, без представників районної культури, як бачите, на жаль. Але спасибі всім, хто відгукнувся. І, як бачите, Леся Українка буде пошанована і на Сумщині. І сьогодні тут зібралися і прийшли вшанувати це свято письменники нашої Сумської письменницької обласної організації. Прийшли вшанувати представники просвіти, у витоках якої стояв і Тарас Шевченко, і Іван Франко, і Леся Українка. Прийшли вшанувати і наша молодь, талановита молодь, і ми сьогодні почуємо і їхнє слово. Це молоді поетеси, які вже мають свої здобутки. Прийшли представники жіночих громадських організацій Союзу Українок, товариства імені Олени Теліги, представники літературної студії «Орфей», небайдужі вчителі, бібліотекарі і люди справді, які відгукнулися і які свято несуть слово Лесі, пам'ять Лесі, бо я ж говорю, це не просто жінка, це не просто письменниця, яка прославила нашу Україну і здобула світове ім'я, а це душа самої України.